Я тримаю в руках малюнки, які вчора дітки, її друзі, відвідувачі нашої бібліотеки намалювали для неї квіти. Чому квіти? Тому що останній раз, коли ми з нею зустрілися, її бажання було, щоб скоріше настала весна. Софійка відвідувала бібліотеку майже щодня, після школи приходила до школи, відвідувала шаховий гурток. Також при нашій бібліотеці є творчий гурток, на який вона сама приходила і подавала навіть ідеї наступних наших всіх майстер-класів. Софія була, мабуть, сама креативна, активна дівчинка, дуже дружелюбна, вічлива, хазяйновита. Вона завжди приходила трошки раніше до будь-якого нашого заходу, щоб мені допомогти.
Ось я залишила всі речі, що лишилися від неї. Це Софійкине робоче місце. Софійка навчається в цій школі і в класі нашому з першого класу. Кожен рік отримувала свідоцтво досягнень з відмінними результатами, була чарівною дівчинкою, дуже милою, доброю, дуже розумною. Дуже важко говорити «була». На столі в мене лежить малюнок. Останній тиждень, коли ми тут в школі навчалися, вона була. Вона мені його подарувала. Залишу його собі на згадку про неї. Ми всі прокинулися в цей день від вибуху, ми всі чули, бо я також живу в цьому районі. А потім зателефонували батьки з класу, які живуть поряд, повідомили, що в їхній дом прилетіла ракета і що під'їзду немає. Я почекала ще півгодини і побігла туди на місце подій, щоб отримати хоч якусь інформацію, тому що батьки були разом з дитиною, а інших контактів у мене не було. Хотілося дізнатися хоч якусь інформацію, де вона і що. Потім прибігла сюди в школу, бо думала, може хтось з їхнього будинку прийде і щось скаже. Але жодних контактів і ніяких відомостей не було про неї. І вже ввечері через телеграм-канал ми побачили повідомлення від тітки, яка писала, що це її родичі, загинула вся родина. Я з нею зв'язалася, і вона мені повідомила, що їх більше немає.